Ось ця конструкція, насосна станція «Роса-300», фактично врятувала здоров'я киян після Чорнобиля. Її побудували в рекордно короткі строки за 2 місяці. Півроку з червня по грудень 1986 року вона постачала воду з Десни замість радіаційно забрудненої води з Дніпра. У цю затоку стікається вода з Десни, водопровідна станція, котра постачає воду киянам з Дніпра за 5 кілометрів. Щоб замінити одну воду на іншу, довелось прокласти підземні водогони, на баржі встановити 6 насосних агрегатів. 17 червня 1986 року пішло перших 350 тисяч кубометрів деснянської води. Це денна норма споживання районів, що обслуговувала водопровідна станція. Її нинішній керівник, який тоді працював інженером, каже, дніпровську воду не можна було не тільки пити, а навіть мити вулиці, тому її перекрили.
Ви ж розумієте, що в 1986 році після трагедії на Чорнобильській атомній електростанції, ну, значно погіршилась вода в Дніпрі, і із-за погіршення якості води було прийнято рішення подавати на наші споруди деснянську воду.
За півроку станція повернулась до дніпровської води, її якість начебто відновилась. Відтоді минуло 27 років, надвірні конструкції плавучої станції покрились іржею. Всередині ситуація трошки ліпша. Жодного серйозного ремонту тут за цей час не було.
Вона взагалі була розчитана на 5 років, потім по проекту тут должна була бути друга.
Технолог водопровідної станції каже, насоси в хорошому стані, бо використовують їх рідко. Під час повені чи мору риби останній раз вмикали 2010 року, коли задихнулась риба у Київському водосховищі. Нині станція в робочому резерві.
На сьогодні насосна станція при роботі трьох насосних агрегатів може забезпечити повністю, значить, подачу Дніпровської водопровідної станції. Ця цифра складає 300 тисяч метрів кубічних води на добу.
Цьогоріч вмикати плавучі насоси не доведеться, запевняють на Дніпровській водопровідній станції. Хоча повінь ще триває, ніяких ексцесів тут не чекають. Олександра Ревуцька, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».